Наприклад, у нас якраз по Гуляйполю виходив матеріал нещодавно, е- який теж говорить про те, що там трапилось. Тобто Deep State розповів одну версію, начальник управління штурмових підрозділів Зе Се У Манько розповів іншу версію. Ну, тобто в них і у всіх, як, знаєш, як кожного своя правда. Ну, тобто, але, ну, більш-менш зрозуміло, що в цих всіх, в цих всіх версіях б'ється тільки одне, що сто друга бригада, а, ну, якби, оце називається, посипалась, ну, типу, на одному секторі, і зразу, як а, одразу це, ну, б'є по можливості втримування того чи іншого сектору. Тобто в Гуляйполі виникли проблеми саме через одну бригаду, і я б зразу а, хочу сказати, що, ну, от просто, типу, там, а, ніколи не треба там зразу звинувачувати всіх собак, вішати на щось. Просто, ну, ну, нагадую, що і я, і ти, і ми всі з вами не там, і е, ситуацію треба розуміти на місці, і е, це штука, яка про життя і смерть, і тут якби робити якихось, якісь такі, знаєш, однозначні висновки е, з приводу того, е, чому так сталося, ну, мається на увазі, чому саме сто друга бригада, як вже зрозуміло, що звітом відійшла, умовно, чому трапився цей хаос в управлінні, чому був friendly fire і чому, я думаю, що тут треба, щоб розбирались, напевно, профільні якісь органи, там, в, які розглядають ці ситуації з різних боків. І тільки після того вже там можна робити висновок, що той хтось, хтось десь на якомусь місці, на якомусь секторі щось десь допустив якусь там, я не знаю, там, якусь помилку припустився, або там, там, я не знаю, не втримав управління, або ще щось. Треба дивитись потім далі в комплексі на це, а не прямо одномоментно. Одномоментно ми бачимо, от, що там от одна бригада просіла, і одразу е, росіяни, з цим скориставшись, протиснулись, по суті, майже до Гуляйполя. Там, як ми минулого разу говорили, там рельєф е, дозволяє е, прикритися трошки природною перешкодою річкою, та, і навколо неї будувати якісь оборонні е, рубежі. І я так розумію, що саме так, так це зараз і відбувається. Тому що росіяни підійшли, по суті, до північно-східних околиць міста, і там, е, і, і там вже йдуть, ну, там, бої. Ну, просто там, я не знаю, чи можна говорити, там, що це прям міські бої, але як мінімум, що, е, ну, да, на підходах до міста вони вже є.
На підходах.